Вітаю, друзі! Сьогодні мова піде про зброю від компанії СЕМ Україна, а саме револьвер СЕМ РС. Ось такий чудовий апарат. Одразу з коробки у нас є паспорт, а також чек, верніше видаткова про його покупку. Ну, це ще стара коробка, нові коробки, здається, вже чорного кольору. Отже, давайте його детальніше розглянемо, що ми можемо про нього розповісти. Даний револьвер виготовлений з сталі і має канал ствола приблизно 8 см. Барабан 10-зарядний і споряджається патронами Флубера чеського виробництва. Модель оснащена екстрактором, який знаходиться в руків'ї, а також дерев'яною ручкою. Ручка, до речі, така дуже приємна і ніби зроблена з, як це називається, морільне дерево. Ну, дерево такого чорного кольору, коли воно там лежить, перегниває і зберігає свою структуру, і з нього от зроблена рукоятка. Або це імітація цього такого морільного дерева. Зазори. Я вам скажу, що зазору між барабаном і стволом, ну, він мінімальний. Якщо взведемо, ну, його практично немає. Що дає, в принципі, доволі непоганий результат в потужності. Камери барабана, вони, ну, взагалі існує три типи камерів барабана. Це розточені камери барабана, це заужені камери барабана і це так звані продольні камери барабана. І що це означає? Тобто діаметр на вхідному отворі буде ідентичний на діаметрі вихідного отвору. Тут саме реалізована ця система, іменно продольні камери. Для чого взагалі ці камери там розточені, не розточені, завужені, загільзовані ці камери барабана? Це робиться для того, щоб револьвер залишився в умові, що це не вогнепальна зброя. Виробник свідомо занижує таким чином потужність револьверу, і він залишається в категорії невогнепальної зброї, тобто там тренувальний засіб або якась пневматична зброя. Мушка тут регулюється, тут стоїть невеличкий гужончик, і цей гужон може регулювати мушку по висоті. Прицільні засоби ось такого плану – це цілик і ось така мушка. Також револьвер має гарний і широкий антиблік, який буде дозволяти цілитись. Взагалі можна було б якимось білим коректором відмаркувати собі Ось ці прицільні засоби, щоб було просто легше, тому що револьвер повністю матового чорного кольору і прицілення. Ну, я би не сказав би, що це проблематично, але в якійсь вже при заході сонця кудись попадати, ну, дійсно проблематично. Для того, щоб дістати екстрактор, нам необхідно натиснути ось цю кнопку і продавити її трошечки в сторону спускового гачка. Давайте це, в принципі, зробимо. До речі, екстрактор вилітає звідси дуже швидко і дуже, дуже, дуже різко. Тому будьте обережні, коли ви будете доставати екстрактор стріляних гільз, будьте обережні, не загубіть його. Давайте його назад поставимо. До щелчка. Ось відбувся такий щолк, і екстрактор вже не випадає. От в цей раз, до речі, винявся він якось легше, спокійніше. Споряджання пістолету відбувається наступним чином. Десь, мабуть, були натхнення від нагана, так як споряджається він наступним чином. Оцю шторку піднімаємо догори і споряджаємо барабан з цієї сторони, прокручуючи його кожен раз після кожної камори. Спорядивши барабан, шторка закривається і револьвер готовий до стрільби. Даний револьвер зроблений повністю із сталі, має такі характерні топорні форми і відчувається він доволі непогано в руці. Єдиний такий мінус – це його УСМ, і я так зрозумів, що це проблема не тільки одного револьвера, це взагалі в цілому є проблема в револьверах РС. Він працює якось шагово, тобто зараз ви почуєте. Ось цей щелчок, він, чесно кажучи, трошечки напрягає. Проте в оглядах Єгора Флобера він пояснював, що дана проблема може бути усунена. Хоча я вам скажу так, що це револьвер саме такий іменно мужицький. В нього такі топорні грані, в нього жорсткий УСМ. От відчувається, що це іменно такий мужицький апарат. Тяжкий, Топорний, угловатий. Ось це саме про РС. Якщо ви хочете щось ніжне і приємне, візьміть собі Альфу. Якщо ви хочете відкрити пиво, побудувати будинок і вкрасти рельсу, я думаю, що от РС саме для вас. Навіть ось ці грані, вони не відшліфовані. Тобто от на моїх сухих руках от можна побачити, що він, по суті, може здерти шкіру або побрити. Тобто відчутно, що він такий прям зроблений для bad boys, для мужиків таких бородатих, які люблять жарити шашлик і з друзями на пиво кудись там попадати. Ось такі, друзі, апарат. Мені він, чесно кажучи, дуже сильно сподобався. Не знаю чим. Ви знаєте, це як можливо, у когось було таке, от дивитесь ви на якусь дівчину, і вона там негарно вдягнута, там, можливо, якісь ще має нюанси, можливо, ще якісь має такі відлякуючі речі, але чомусь вона вам подобається. От неможливо пояснити, але от вона вам подобається і все. Ось це про цей револьвер так само. Ніби дивитесь на нього, ну нічого особливого, ну він топорний. Ось тут, ось цією от рамкою, я думаю, що можна порізатися при бажанні. Тому цей револьвер, він якийсь прям, ну, от особливий. До речі, це версія РС 1.1. Тут ще мала би бути планка Вівера, на яку можна поставити ЛЦУ, коліматор, фонарик, будь-що. На що у вас хватить фантазії. Різниця РС 1.0 і 1.1 в тому, що в 1.0 6-зарядний барабан. В цьому револьвері він вже 10-зарядний барабан. Також існують версії 2.0 і 2.1. Вони трошечки видозмінені, стали, ну, тако, можна сказати, елегантніші. Проте саме ось цей револьвер, він такий брутальний. От я назву його саме брутальний револьвер Флобера. Перевагою цього револьверу є те, що він повністю зроблений зі сталі, окрім накладок рукоятки, магнітний барабан та, в принципі, магнітне абсолютно все. Давайте спробуємо шомпол ще глянути, наскільки він магнітний. Шомпол також магнітний.
Спусковий гачок, спускова скоба. Да, в принципі, все, абсолютно все магнітне. Єдине, що в версії 1.1 було не магнітне, це саме ось ця планка, вона була зроблена із алюмінію. Із недоліків можу виділити тільки роботу штатного УСМ, але це все, в принципі, поправимо. Це все виправляється при великому бажанні. Хоча, на мою думку, виправляти тут нічого не треба. І так все доволі непогано. Отже, давайте спорядимо наш револьвер і спробуємо з нього постріляти. Не скажу, що саме зручне заряджання, але, в принципі, нічого критичного в цьому немає. Споряджається він, як і всі, в принципі, семи. Хто знає, той знає. Ось, в принципі, і перша проблема, коли камера не докрутилась і патрончик чуть-чуть застряг. Ну, тож, в принципі, все окей. Готово. Все, револьвер готовий до стрільби. До речі, теж перевагою є те, що багато флоберів, вони не можуть стріляти в такому положенні, тобто в положенні вверх. Тому що патрони вивалюються і барабан не прокручується, він клинить. В цьому варіанті тест на стрільбу вгору, до речі, теж, ні, я думаю, що він справиться зі своєю задачею без проблем. Отже, друзі, йдемо перевіряти, на що він здатен. Зараз відстріляємо. Відстріляємо в хрон, декілька пострілів буде на влучність і побачимо, що він себе представляє в дії і наскільки він буде точний і потужний. Отже, друзі, відстріл револьвера РС через хронограф. Подивимося, скільки він по факту стріляє. Так, при таких випадках краще перевірити, чи немає забитого каналу.
Ну що ж, друзі, відстріл відбувся. Не без происшествий, звісно. Чуть-чуть не вийшло постріляти на точність, тому що не було куди поставити мішень. Стріляв просто в кущах в полі. Те місце, куди я планував піти, на жаль, зайнято шашличниками. Тому я не захотів їх турбувати і не захотів їм заважати. Також я такий меткий снайпер, що я сняв світодіоди в хронографі. Ось можна побачити, один світодіод був вибитий тут. І трошки більше постраждала ця планка вихідна. Тобто два світодіода я зніс і ще потрапила пуля ось сюди. Ну, це не страшне. В принципі, китайці ложать запасну планочку, а світодіод можна підпаяти, то не проблема. Отже, по відстрілу. Спуск в нього м'якше, ніж я думав. Тобто самовзводом він стріляє досить просто. Ось цього шага я не відчував. Але, в принципі, ну, якщо рівняти з альфою, то, звісно, альфа буде м'якше стріляти і легше нажимається спусковий гачок. Але в цілому, ну, мені сподобалось, в принципі, дуже непогано стріляє. Зараз давайте виймемо гільзи та побачимо, в якому стані у нас барабан після відстрілу. До речі, барабан чуток підклинив. От якщо ось десь роздуло все-таки гільзу і чуть-чуть підклинює барабан. Не критично, але підклинює. Оце, ось, здається, якраз заклинивши. Так, друзі, маємо заклинившу гільзу. Вона відчутна, що воно так трохи є роздуття. Ну, зараз виймемо. Так, всі гільзи ми повинімали. Накол, як ми бачимо, доволі непоганий у цього револьвера. Доволі непогано він набиває. Отже, шановні друзі, Ось такий от результат. В середньому я побачив цифру в 180 метрів в секунду. І давайте ще зробимо одну важливу справу. Ми зараз відкрутимо ось барабана для того, щоб його, по-перше, перевірити після пострілів, а по-друге, я його відразу і почищу. Ось так воно відкривається і... Так, одразу скажу, що ось ця штучка, вона підпружинена і дуже класно вилітає. Так що будьте обережні. От я цього не знав, тепер буду знати. Так, канал ствола у нас не забитий, він чистий, це вже хорошо. Ну і камери ось теж чистенькі. Ну, але я раджу після кожного відстрілу, от ви погрались, постріляли, його треба прочищати. Візьміть собі за правило, якщо ви все-таки вже користуєтесь чимось а-ля вогнепальним, ну це не являється вогнепальною зброєю, проте якщо ви вже чимось стріляєте, і якщо це не пневматика, то візьміть собі за привичку постійно після кожного відстрілу чистить зброю. Буде дуже гарна звичка, яка допоможе зберегти вашу зброю якомога найдовше в гарному і робочому стані. Отже, друзі, я вам всім дякую за перегляд. Чекаю ваших коментарів, наскільки цікавий вам був цей апарат і ваші думки по поводу цього. Всім дякую за перегляд і мирного неба.